Чекаю всіх першокласників на уроці навчання грамоти. І тема нашого уроку сьогодні «Здрастуй, школо!». Дзвенить струмочком рідна мова. Усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово у мові правильно зумій. Так, ну а зараз давайте спробуємо з вами продовжити речення. Я хочу навчатися, тому що... Подумайте, чому саме ви хочете навчатися? Отже, я хочу навчатися, тому що... Хлопчик каже, я хочу навчатися, бо можу дізнатися багато нового. А дівчинка? А я хочу навчатися, тому що це цікаво. Мені так цікаво зараз, як же ви продовжите речення? Напишіть, будь ласка, матусі в коментарях, що сказали дітки, як вони продовжили це речення. Я хочу навчатися, тому що... Так, дітки, хто ж ми такі з вами? Оскільки ми вже пішли до школи, то хто ми такі? Ми вже учні. Але зараз, скажу вам по секрету, ми називаємося здобувачі освіти. Тобто нам треба самим здобувати знання. Уявляєте? А чим ми будемо займатися у школі? Чим? Правильно, ми будемо вчитися. Є чарівник у школі в нас. Ану, впізнайте, хто він? Озветься, тиша йде у клас. Озветься ще раз гомін. Щоб не спізнитись на урок, нам голос подає, здогадалися? Дзвінок. Правильно. Наступна загадка. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже, усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Підказочка є на малюночку, навіть не одна.
Так, це книжка, правильно. Наступна загадка. Сіли на сторінки 33 сестрички. Сіли поруч, не мовчать, нам загадки говорять. Що ж це таке? 33 їх, сестричок цих, і всі вони сидять на сторінках. Так, дітки, це букви. Аж 33 букви ми будемо з вами вчити. Ну, звісно, якщо ще ви їх не знаєте. Ну, наступна загадка. Букви всі від А до Я на сторінках, правильно, букваря. Але я попереднього разу забула передати вам прохання від букварика. Ось вони. Ну і перше прохання, що він нашептав мені. Він просить вас, беріть мене завжди чистими руками. Чому так? Щоб не забруднити. Наступне. Коли гортаєте мої сторінки, намагайтеся їх не загинати. Далі підручник, а особливо букварик, найперша книжка, це не альбом. Тому малюнки для його сторінок створюють художники, а учні, тобто ви, лише розглядають ці малюночки уважно. Наступне прохання. Виготовте, будь ласка, для мене закладку, і ви швидко знайдете потрібну сторінку. Найзручнішу вам зараз покажу закладку, яку я для себе виготовила. Я до палітурки скотчем приклеїла отаку стрічку. І тепер, коли мені треба знайти сторіночку, я отак перегортаю. І тут залишається внизу хвостик, бачите? І останнє. Завжди клади мене на певне місце. Краще на свій робочий стіл. Тоді я ніколи не загублюся. От що попросив букварик, я думаю, що вам нескладно буде виконати такі його прохання. Так, ну а зараз прослухайте, будь ласка, віршик про Миколку першокласника.
Перший раз малий Микола став збиратися до школи. Але, ой, забула вам сказати. Слухайте, якщо ви зараз почуєте, що поклав Миколка в портфель, і це правильно, це нам потрібно в школі, то треба плеснути в долоні. Якщо ж він помилився, то треба тупнути ногою під столом. Будьте уважними. Ще раз почну спочатку. Миколка першокласник. Перший раз малий Микола став збиратися до школи. Олівець поклав у сумку, потрібен олівець. Книги, ручку, зошит. Далі не підказую. Гумку. Далі м'яч, перо, граблі, подушку, на обід м'яку пампушку, двох ведмедиків, лопату, білочку руду хвостату, лук і стріли, і рушницю, ще й пухкеньку паляницю. Уже пампушка була, ой-ой-ой. І стілець, і стіл, і парту, і географічну карту, трактор, і машинку, і мило, вже й на дворі звечоріло. Сів Миколка, дума думку, чи усе поклав у сумку. Ну що, я думаю, матусям вашим сподобалося, як ви поплескали вже в долоньки і як потупотіли. А ми йдемо з вами далі. А зараз, дітки, гімнастика для очей, щоб ваші оченята відпочили. Давайте разом з цим хлопчиком. Подивилися ліворуч, не повертаючи голови, праворуч. Так, дивіться, як цікаво. В лівий верхній куток, потім у правий, потім вниз, в лівий, в правий. Повторюйте за хлопчиком гімнастику для очей. Ну, а це вже виходить у нас крива лінія, так? Продовжуємо.
Знову починається спочатку. Зараз, вибачте. Не хоче цей хлопчик з екрану сходити. Ви бачите? Зараз ми перейдемо до наступного слайду от таким чином. Так, і наступне завдання. Чи правильно поводяться діти? Коли ми не будемо уважно та тихо слухати один одного і вчителя, чого ми зможемо навчитись, так? Подивіться, будь ласка, на цих діток. Правильно вони поводяться? Як ви гадаєте? Ні, звичайно, неправильно. Бо вони і один одного не чують, і вчителя не чують. В такому випадку нічого доброго вони на цьому уроці не зможуть навчитись, на жаль. А як ви гадаєте, чи правильно буде їсти під час уроку або жуйку жувати, гумку жувальну? Чим це може зашкодити однокласникам, шкільному приладдю та вам? Здогадалися? Так, дітки, ми можемо забруднити шкільне приладдя, так? Якщо ми будемо жувати, коли щось вивчаємо, коли працюємо з зошитом або коли працюємо з підручником. Так, а тепер пропоную вам доповнити речення. В класі, в школі, на подвір'ї треба рухатись правильно, спокійно або повільно. Отже, складемо наші класні правила. Перше правило. Я, покажіть на свої вушка, слухаю інших, коли вони говорять. У цей час треба мовчати. Далі. Я зосереджуюсь на власній роботі, на тому, що я саме в цей час роблю. Далі. Ми вирішуємо проблеми мирно. Ні в якому разі не б'ємося та не сваримося. І останнє правило нашого класу – я співпрацюю з іншими. Що це значить? Що можна щось робити в групі або у парі, але це вже буде, коли ми вийдемо до школи.
Так, ну а зараз відкриваємо букварики на сторіночці 5 та розглянемо малюночок. Розкажіть, куди йдуть діти? Хто вміє читати, той може прочитати. Діти йдуть, ось подивіться, написано, до школи. Можна було здогадатися, що в них он портфелики, бачите, висять ранці. Як ви гадаєте, який у них настрій? Ну, якщо це учні другого, третього класу, то, мабуть, гарний настрій, тому що зараз вони зустрінуться у школі з друзями, так? Зараз вони будуть вчитися чогось нового. А от якщо це першокласники, такі як ви, то, мабуть, вони хвилюються, бо невідомо все там, що там буде в школі, так? А тепер подумайте та скажіть, що приготувала вам ваша родина, ваша сім'я для навчання в школі? Ну, я вам допоможу. Мабуть, придбали вам ранці або портфелики, зошити, альбоми, фарби, олівці. Продовжіть, будь ласка, що ще приготувала родина для навчання у школі?
За Ніною Горик. До школи.
Послухайте. Зараз прослухаємо вірш та назвіть, хто супроводив Петруся до школи.
Біжать стежки з усіх околиць, спішать стежки і гомонять до школи, діточки, до школи, із рюкзаками познання. Всміхаються малі щасливці, бо йде до школи вся рідня. Ідуть урочисто мама й тато, сестра, бабуся і дідусь. В усіх у них сьогодні свято, а вчитись буде лиш Петрусь.
Отже, 1 вересня до нас до школи теж приходила одна дівчинка, Анічка. Вона приходила і з мамою, і з татом, і з бабусею. Всі разом приходили до школи. Так і цей Петрусь. З ким же він ішов? Пригадайте. Зможете пригадати всіх?
Ну і вчитиметься теж не лише Петрусь, мабуть, а мабуть, і вся родина разом з Петрусем буде вчитися. То хто ж, давай тепер, може, ще раз прослухаємо? Давайте ще раз прослухаємо.
За Ніною Горик. До школи. Біжать стежки з усіх околиць, спішать стежки і гомонять до школи, діточки, до школи, із рюкзаками познання. Всміхаються малі щасливці, бо йде до школи вся рідня. Ідуть урочисто мама й тато, сестра, бабуся і дідусь.
Мама, тато, сестра, бабуся і дідусь.
В усіх у них сьогодні свято, а вчитись буде лиш Петрусь.
Уявляєте, скільки там було всіх? Так, ну а далі пропоную вам підвестися та трішечки розім'яти свої м'язи, щоб ви не засиділися. Ну що, дітки, дякую вам за увагу. Зустрінемося на наступному п'ятому уроці. Це буде урок навчання грамоти письмо. Підготуйтеся, будь ласка.